У змаганнях взяли участь майже сто юних спортсменів з Івано-Франківська, Коломиї, Долини та Калуша. У біговій програмі виступили учні восьмих-дев'ятих класів, а у стрибках у висоту всі три вікові групи – шості, сьомі, восьмі, дев'яті та десяті, одинадцяті класи. Під час церемонії відкриття спортсменів і їхніх тренерів привітали директор дитячо-юнацької спортивної школи Еф Ес Ка «Нафтохімік» Василь Худин та головний суддя змагань Вадим Вінницький.
Після свята Святого Миколая, напередодні новорічних свят, у нас проводиться багато таких передноворічних заходів. Вчора завершився дівочий турнір з футзалу у нас в Калуші, стартував хокейний турнір дитячий в нашому Льодовому палаці. Сьогодні ми з вами тут проводимо свято легкої атлетики. Ви тут маєте бігати, стрибати. Я би хотів, я вважаю, що сьогодні у вас тут переможних не буде, будуть всі переможні, оскільки ви тут зібралися для того, щоб ви просто позмагалися з одним одним, побачитися, адже тут приїхали представники ну, із кількох областей, із кількох районів нашої області, то я думаю, що це для вас дійсно буде сьогодні невеличке спортивне свято.
Вперта боротьба точилася в бігу на п'ятдесят і триста метрів. Серед калушан у дистанції на триста метрів перше місце посіла Валентина Саприкіна, друге – Леся Поліщук, третє – Іванна Мельник. З-поміж хлопців другим був Іван Уваров. Усі вихованці ДЮСШ управління освіти. У п'ятдесятиметровій дистанції на другу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Сергій Бенько, Еф Ес Ка «Нафтохімік». Після закінчення бігової програми почалися змагання зі стрибків у висоту. Дуже добрий результат – сто п'ятдесят сантиметрів – показав Назар Вовчок, який став переможцем у молодшій віковій групі. Роксолана Токар з результатом сто п'ятдесят п'ять сантиметрів стала переможницею у старшій групі, а Зоряна Кривцун посіла третє місце у молодшій. Усі вони є вихованцями фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». Переможців і призерів нагородили грамотами, а всі діти отримали солодкі призи, надані об'єднаним профкомом ЗАТ «Лукор» ТОВ «Карпатнафтохім».